Майкл Ньютон. Мандрівки душі. Життя між життями. Анотація. Кожен із нас періодично змушений замислитися над тим, що ж насправді відбувається з людиною після смерті. Книга Майкла Ньютона «Мандрівка душі» – це сенсація. Одразу після публікації вона стала світовим бестселером. Завдяки цій книзі широкому загалу людей вперше стала доступною достовірна, вичерпна наукова інформація про те, що відбувається з людиною після смерті. Те, про що в ній ідеться, остаточно знімає завісу таїни з найзагадковішого